Штраф 800 тисяч гривень для українців, які відкрили бізнес за кордоном. Відкрив бізнес в Польщі, не подав про це звіт в українську податкову. Штраф 800 тисяч гривень. Панікувати вже чи трошки пізніше, витряхувати гроші зі своїх кишень, чи що робити. Зараз ми про це трошки поговоримо. Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і ми тут спілкуємося про роботу і бізнес за кордоном. Отож, з 2024 року українська податкова має намір штрафувати українських податкових резидентів, які відкрили компанії за кордоном і не повідомили про це українську податкову. Це так званий КІК, контрольовані іноземні компанії. Але якщо ви маєте центр інтересів в Польщі, якщо у вас тут сім'я, бізнес і тому подібне, тоді вам немає чого боятися. Крім того, якщо ви перебуваєте поза межами України більше ніж 183 дні, ви не можете вважатися податковим резидентом України, ви є податковий резидент Польщі. Зовсім інша справа, якщо у вас є діючий бізнес в Україні і в Європі. В такому <laughs> разі, звісно, що вам потрібно повідомляти податкову про бізнес за кордоном, так як у вас є контрольована іноземна компанія. Влада хоче контролювати всі гроші, які в нас є. І саме тому вводять закони, регуляції, обмеження на готівку. І насправді все йде до того, що Україна прямує в Євросоюз і потрібно буде бути готовим до того, що будуть відкриті реєстри і ви нікуди не заховаєтеся. Ну а сама звітність, вона не складна, і будь-який бухгалтер, ваш бухгалтер в Україні допоможе вам подати таку звітність без проблем. Говорять, що ніби як ще поки що штрафувати не будуть, поки йде війна. Ну, але закон був прийнятий ще в 2020 році, в силу він вступив у 2021 році. Терміни подання звітів відкладалися в зв'язку в першу чергу спочатку з карантином, зараз з військовим станом. Звіти за 22-23 рік потрібно було подати до 1 травня 2024 року. Ну і я знаю багато серед моїх знайомих, свідомі підприємці, вони подавали ці звіти, ще взимку подавали, не чекали, коли там наступить кінець травня і коли всі терміни будуть протерміновані. Тому, якщо ви не дотримуєтесь вимог закону, то ви маєте розуміти, що в будь-який момент може прилетіти. Не чекайте, коли ці реєстри стануть відкриті, коли будуть все про вас знати. Як уникнути таких наслідків, вже напевно, що я розкажу наступного разу. Ну і загалом, якщо ви хочете дізнатися, як не нашкодити своєму бізнесу, підписуйтеся на канал. Тут ми говоримо про важливі речі, про роботу та бізнес в Польщі і Європі загалом.